Всім вітання із міста Хіросіма. Ми разом із Міжнародним центром української перемоги, центром «Нова Європа» зараз в Японії, яка почала головування в G сім. Ми приїхали сюди з нашою, як то кажуть, адвокацією для наближення перемоги і пояснити, що потрібно Україні: традиційно зброя, економічний тиск. Ну і на перспективу це трибунал проти агресора, репарації, ну і найважливіше – відбудувати Україну. Хіросіма – символічне місто, тут буде саміт Сімки. Ми дуже сподіваємося, що буде потужна участь України, українського президента. Але дуже важливо вивчити для Заходу, зокрема, і розуміння, як пришвидшити українську перемогу. Чому ж Хіросіму було обрано для проведення саміту? Не тому, що прем'єр Японії звідси, а щоб це зрозуміти, ми прийшли якраз в музей миру, побачивши, яке місто було до а, атомної бомби, а, після і зараз. А, очевидно, а, світ має вивчити уроки застосування атомної зброї і зупинити, зокрема, наміри агресора, який намагається шантажувати весь світ.
Насправді, моя перша думка про те, що японці мають розуміти нас, українців, як ніхто. Тому що Росія зараз нас лякає своїм ядерним шантажем, фактично ядерним тероризмом, який вони реалізовують через два інструменти. Перший – це, власне, намагання нас налякати тим, що вони завдадуть ядерного удару ядерною зброєю. І наступний напрям – це те, що вони роблять на наших атомних електростанціях. Тобто те, як вони мілітаризували Запорізьку атомну електростанцію, те, як вони будуть намагатися, принаймні планують захопити Рівненську атомну електростанцію, те, як ракети низько літають над південно-українською атомною електростанцією. На жаль, японський народ має досвід, трагічний досвід обох цих трагедій. Тому для нас є дуже важливо, щоб японський уряд взяв лідерство в формуванні червоних ліній Групи семи по ядерному тероризму, ядерному шантажу Путіна. Це не має права місце бути в двадцять першому столітті.
І це має бути українська перемога, тому що український народ не піддасться на жоден шантаж, І українська перемога – це відновлення справедливості, територіальної цілісності і відбудова України як потужної держави, лідера, трендсетера. І це якраз наш меседж нашого Міжнародного центру української перемоги. І коли ми кажемо, ми хочемо, щоб тут в Японії теж побачили, що таке українська перемога, це зрозуміли. Очевидно, ми дякуємо японському народу, ми дякуємо уряду Японії за позицію щодо територіальної цілісності України. Ми чекаємо, що саме японське головування мобілізує більше провідні держави світу для жорсткіших ще санкцій, конфіскації російського майна і грошей Центробанку. Продовжуємо працювати. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо.